Користуючись нагодою, сьогодні хочу звернутися до всіх жителів Хмельницької області, які проживають в містах, селищах, селах. Хочу сказати, що у 2012 році нами був підписаний договір територіальної громади про пряме народовладдя, самозахист, самофінансування і самоврядування. Цей договір дає можливість відродити село. Що це значить? Це значить, що в Конституції України є п'ята стаття, яка говорить, що народ може здійснювати владу безпосередньо, а закон про місцеве самоврядування, шоста стаття, говорить про те, що первинним суб'єктом є територіальна громада, і всі функції і повноваження належать їй. І є таке розуміння, як звичаєве право, яке має найвищу силу. Тобто, якщо територіальна громада підпише цей договір, приєднається, візьме відповідальність, заявить про себе, тому що насправді територіальні громади існують, але вони сьогодні не знають, в них відсутня інформація про те, якими можливостями вони володіють, що вони можуть зробити. Суть цього договору якраз і заключається в тому, що це не просто договір територіальної громади, а що на базі цього договору можна створити народну економіку. І на сьогоднішній день вже в Хмельницькій області є 19 договорів, 19 територіальних громад, які приєдналися до цих договорів. Вже в самому Хмельницькому зареєструвалось 53 народні підприємці, також є народні підприємства. Це дає можливість перейти із комерційного сектора економіки нашої країни в некомерційний сектор для досягнення соціального ефекту. Тому що третя стаття Конституції, який є основним законом нашої країни, Конституція є нормами прямої дії, і вона є первинна, говорить про те, що держава відповідає перед людиною за свою діяльність, і що діяльність держави спрямована для досягнення соціального ефекту. І ми якраз цим договором надаємо можливість відродити можливості територіальних громад, відродити економіку, відродити виробництво. Ми реєструємо в економіки тільки ті, які виробляють, які надають послуги, які займаються органічним землеробством, тому що вся наша економіка спрямована на відродження і добробут людини, її здоров'я. Якщо когось зацікавила ця інформація, якщо хтось хоче взяти відповідальність за своє життя і реалізувати можливість Цю можливість він може звертатися за адресою: місто Хмельницький, вулиця Кам'янецька, 38/1. Там знаходиться приймальня територіальної громади. Хто зацікавився економічним сектором, він може звернутися за адресою вулиця Театральна, 17/1. Там буде надана вичерпна інформація з приводу народної економіки, що таке народний підприємець чи народне підприємство, які вони мають переваги, в чому їх сила.